Всім привіт! Я Ріта Мурадова, це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про сумки, які ще досі купляють, які досі, скажімо так, з точки зору запиту популярні в магазинах і в брендах, але вже не є актуальними, знову ж таки, по формі, по силуету, по формату, по матеріалу і таке інше. Я про кожну більш детально розповім, чому вона не є актуальною. І це не значить, звичайно, що якщо ця сумка є у вас в арсеналі, вона вам подобається, це є продовженням вашого стилю, що її не треба носити. Звичайно, треба. Взагалі не слухайте мене, коли вам щось подобається, ви маєте це носити. Я тут абсолютно нерелевантна. Я, скоріш за все, звертаюся з цим відео до тих, хто роздумує над придбанням тієї чи іншої сумки і може звернути на ці сумки увагу, тому що хтось їх ще купляє, і вони ще актуальні в очах покупців, таке інше. Або якщо sales assistant, тобто продавець-консультант, вам почне розповідати, яка ця класна сумка універсальна, таке інше. Дуже часто, коли ти в магазині, мозок виключається, і ти можеш купити все, що завгодно, і те, що взагалі може тобі не підходити твоєму стилю і таке інше. Або якщо ви знаходитесь десь на роздоріжжі і думаєте, яку сумку купляти, у вас є декілька опцій, я просто розкажу, які б я не радила зараз купляти і чому. І, звичайно, це дуже все суб'єктивно, ви для себе вирішуєте, яка вам сумка і взагалі який вам одяг і стиль комфортний. Але для тих, кому цікаво, давайте будемо розпочинати цю тему. І, звичайно, пишіть у коментарях, до речі, які сумки, силуети сумок, бренди і таке інше, певна модель, яка вас бісить, не подобається, яку ви вважаєте, що вона вже супер неактуальна, це абсолютний антитренд і таке інше. І давайте на цю тему екологічно, але дискутувати. А перед тим, як будемо стартувати, хочу нагадати про те, що у нас продовжується реєстрація на наш неймовірний новий і глибокий курс з історії моди з двома прекрасними лекторами Галиною Кокоріною та Олексієм Краєвським, мистецтвознавцями, істориками моди. Олексій Краєвський взагалі співробітник і а, лектор ел ві ем ейч в Україні. А Галина Кокоріна – це людина, яка викладає історію моди в університеті вже дуже багато років і є визнаним фахівцем у цій сфері. І цей формат курсу дуже незвичний, тому що у курсі ви отримуєте лекції у вигляді діалогу двох лекторів. І ви вивчаєте історію моди дев'ятнадцятого сторіччя і двадцятого сторіччя у форматі такого діалогу з аналітикою, за запитаннями, з відповідями. Дуже-дуже цікавий формат, дуже глибокий і практичний варіант курсу. Такого глибокого курсу з історії моди я ще ніколи не бачила. І у цьому саме курсі у нас є два формати. Один з них суперновий для нашої освітньої платформи «Modeism». Перший формат – це класичний, у вас є домашні завдання, курсова робота і, звичайно, є фідбеки лекторів на всі ці завдання, плюс є сертифікат по успішному закінченню курсу.
А також є другий формат вільний, без домашніх завдань, без дедлайнів, без курсових робот, без фідбеку лекторів. І цей формат також не передбачає сертифікату. Це формат вільний, який підходить для тих, хто хоче просто для себе вивчити історію моди, скажімо так, не для диплому, не для того, щоб потім щось професійно імплементувати у своїй професії, у своєму напрямку, а просто так для себе. Прекрасний формат. Звичайно, що у кожного з цих форматів є своя ціна для реєстрації на цей курс і, до речі, кількість місць обмежена. Можна переходити за посиланням прямо під цим відео. І, звичайно, до кінця війни Росії на території України хочу нагадати, що у посиланнях під всіми моїми відео на цьому каналі, а також на каналі англійському, будуть посилання на перевірені телеграм-канали про новини, то, що відбувається в Україні, а також для допомоги українцям. А ми з вами переходимо до теми відео про сумки, які ще продаються, але вже не актуальні. І перша така сумка – це Gucci Marmont. Я хочу одразу сказати, що взагалі Gucci дуже класний бренд, класичний, елегантний, цікавий, funky. Коли був Алесандро Мікеле, він ще був супер funky, crazy, такий трішки клоунський, але прикольно клоунський, скажімо так. І ще за його існування в модному домі Gucci з'явилася Gucci Marmont. І вона одразу визвала у мене деяку неоднозначну реакцію, тому що це лого і лого такого формату на такій сумці виглядає трішки як іграшка, трішки кукольно і якось нереалістично особисто для мене, і таке масивне, неелегантне, некласичне лого Gucci у цьому форматі трішки віддає дві тисячі шістнадцятим, дві тисячі сімнадцятим, дві тисячі вісімнадцятим роком плюс-мінус. І просто зараз такий формат лого дуже мало використовується, він занадто грайливий, як для нинішньої айдентики бренду, його було забагато просто абсолютно усюди. І я вважаю, що якщо ви роздумуєте над придбанням тієї чи іншої сумки, я би обрала якусь іншу модель Gucci, у них є дуже багато варіантів, які не будуть виглядати як щось, що носили абсолютно і купляли усі в інстаграмі а, декілька років тому. І зараз вона, знаєте, є речі, які поза часом, які знаходяться у моді абсолютно завжди, просто колись вони на топі, колись не на топі, але вони завжди актуальні, а це дуже трендова і дуже короткострокова річ, яку можна прекрасно замінити більш класичними варіантами. І наступна сумка, до речі, дуже-дуже схожа на цю за естетикою.
Взагалі, сумки такі cushioned, коли у нас є стрічка і є такий надутий трішки матеріал, вони у форматі шеврону, тобто такий паттерн шеврону, що є в Gucci Marmont і у цій моделі SAINT LAURENT Loulou, про яку я зараз розкажу, вони пішли з піку популярності. І, до речі, у бренду Coach також є така трішки надута pillow сумка, яка не дуже в класний час вийшла. Вона дуже швидко вийшла з популярності, тому що ці надуті сумки, вони були актуальні десь два роки тому, всі сходили з розуму просто від них. Але зараз вони не на піку популярності, а цей шеврон, він ще менш робить ці сумки актуальними. Проблема в Gucci Marmont була також, до речі, у масивній фурнітурі. І проблема у SAINT LAURENT Loulou також у диспропорції фурнітури до сумки. У даному випадку, якщо там була сумка трішки менша, але масивна фурнітура, то тут навпаки диспропорція в іншу сторону. Сумка досить масивна, фурнітура тонка і маленька. І сама сумка якимось чином також знову-таки віддає десь кількома роками до цього. Вона зістарилася, скажімо так, не найкращим чином. І у SAINT LAURENT є набагато більше, більш класичних і цікавих сумок, ніж ця. У них є, до речі, трішки, скажімо так, версія цієї сумки, але, звичайно, не Лулу, але дуже схожа форма. Є у плетеній солом'яній версії для літа, дуже класна, дуже актуальна. Але саме Лулу ця диспропорція мені не дає спокою. І проблема ще й в тому, що дуже незручна ручка у цієї сумки, вона постійно передавлює плече. І це я кажу не тільки зі свого досвіду і того, що я бачила, як я приміряла, а ще й досвіду клієнтів і також знайомих. Тому дуже не раджу цю сумку. У SAINT LAURENT є дуже багато класних сумок. У них є класичний універсальний шопер, яку ми вже десять десь років, і він не виходить з популярності. Він універсальний, мінімалістичний, дуже класно виглядає. Є багато класних сучасних сумок SAINT LAURENT. Ця до цієї колекції не входить. Наступна сумка – це сумка, яка постійно мені не дає спокою, коли я десь бачу взагалі. Прагнення Valentino повернути назад колекцію Rockstud для мене не зрозуміло, тому що вона супер не на часі. Вона супер не вписується у естетику нашого часу. Valentino жіночні Барбі style елементи, звичайно, і вони і у Барбі core вписалися, все супер класно, багато рожево, таке інше. А ось ця колекція Stud, яку постійно намагаються повернути в актуальність, вона не може повернутися, тому що така колекція, вона супер, супер, супер була популярною десь років шість тому. Вона була абсолютно усюди, було дуже багато копій і фейків на цю колекцію, і всі її носили. І це зараз ще не настільки багато часу пройшло, щоб вона повернулася і відчувалася свіжою. Саме тому, до речі, ось такий момент був, коли Balenciaga почали повертати у популярність, точніше, прийшов Демна Гвасалія Balenciaga і почав повертати свою ностальгію за Совєтським Союзом, у момент, коли Америка, Європа, вони взагалі з цим не стикнулися, і для них це було досить свіжо, цікаво, прикольно. Для України, для країн, які колись були у складі цього Радянського Союзу, це не досить давно закінчилося, щоб люди це сприйняли адекватно. Тому, до речі, країнам, які колись були у Радянському Союзі, знадобилося декілька років для того, щоб підігрітися до цього тренду і відчути якийсь комфорт з цим трендом. Тому що, ну, скажімо так, на нашій пам'яті ще десь воно є, і ще десь у нас у різних районах, наприклад, Києва таке носили в момент, коли це почали активно підносити і рекламувати. А у нас це пов'язано було не з тою естетикою, яка була усім комфортна або більшості комфортна. І саме така ж річ з цим Rockstud. Ну просто ще не час. Почекайте ще десь років чотири і потім повертайте. І я можу гарантувати, що у пересмисленому форматі, у трішки іншій подачі це може бути прикольно. Але зараз ні. Просто ні у якому форматі вони з'явилися, і в них дуже низькі продажі, тому що просто люди не готові. With a buttoned silky shirt with some heels and a clutch for the evening. Both of these things could be worn separately and also together with some heels and some sandals for the day. This is my new favorite thing. Bandeau dresses are very in at the moment. There's so many of them. And then we're pairing this with not sneakers and any kind of a sporty thing, but actually with loafers. І остання сумка – це Bottega Veneta Pouch. Цей пауч такий клатч з цією масивною цепурою. Ця масивна цепура супер незручна. Цей клатч окремо без ем, цієї, цього елементу, скажімо так, дуже класно виглядає, мінімалістично, він реально поза часом. І у мене він є, і у багатьох людей він є, і він буде актуальним, тому що просто це супер мінімалістична річ, яка, до речі, супер натхненна ще й Селін і Селін при Фібі Файло була. А ось ця цепура, вона дуже незручна, вона не тримається на плечі. Коли ви реально хочете її носити як сумку багет, у вас не вийде. Вона тяжка, і за рахунок цієї деталі сумка супер тяжка стає, і за рахунок того, що ви ще не можете її повісити на плече, ви у результаті носите тяжелезну, просто важкезну сумку з там трьома, не знаю, помадами і там одними ключами від дому, а у вас просто рука відпадає. І вона непрактична, занадто масивна ця цепура, вона гіперболізує будь-який образ і трішки несерйозним його робить, і додає стільки золота і золотої фурнітури в образі, що тільки намагаєтеся додати хоч трішки золота у інших елементах, наприклад, браслет, каблучка, щось інше, його одразу стає забагато. І вам треба чимось знову ж таки його балансувати, бо це, ну, скажімо так, стейтмент, прикраса величезна в образі, яка навіть не на вас, а на сумці. Тому Непрактична, не актуальна, дуже швидко вийшла з моди і одразу переважає і грузить ваш образ. Не рекомендую, обирайте класичний цей Bottega Clutch, він універсальний, поза часом, якщо, звичайно, це той формат сумки, яку ви шукаєте. Пишіть у коментарях, яка сумка вас популярна бісить, якої ви би позбавилися з модного ринку, і яка з сумок, про які я розповіла, навпаки, вам, наприклад, подобається і, мабуть, наприклад, є в вашому гардеробі. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!